Такою дорогою ми приїдемо завтра.
Дорога. Чудесно, дуже швидко вам розказую. Ох. Ми виграємо. Такий момент був. Є! Майданчик. Ну! Да! Забили. Клас. Не знаю, чи сумували ви за футболом, але ми сумували за ним точно. Сьогодні середа, тридцяте серпня. Сьогодні історичний день. Стандарт дебютує в аматорах. Не так сталося, як хотілося. Дуже довго їхали. Тепер коротко про головне і, е, відповідно, сама гра.
Two thousand years. Такою дорогою ми приїдемо завтра.
Той дороги, що я їхав. Правда, вона вся отака була, тільки що.
Юрій, вся надежда на вас. Дорога. Чудесно, да? Владик, як там, що там? Ну що, ми в Дніпропетровській області, в ес ем те Юрівка на футбольному стадіоні. Стадіон класний, немає часу вам його показувати, просто тому, що ми дуже довго їхали. Граємо ми сьогодні з футбольним клубом «Авангард Лозова». Я вам нагадую, що футбольний клуб «Стандарт» дебютує в Кубку України серед аматорів. Тому ми сподіваємося, що гра буде сьогодні вдалою, не дивлячись на всі негаразди, важку дорогу і так далі.
Роман, місто Київ, Роман, місто Київ. Макс, е, дамо право вибору. Денис. Так, ваше право. Наш м'яч.
Там свисток, розпочинаємо гру, як то кажуть, м'яч круглий, поле рівне, все в наших руках з Богом. Ну що, розпочинаємо гру. Денис Бондаренко сьогодні з капітанською пов'язкою в нашій команді. Є можливість, треба віддавати передачу, треба замикати. Ні, на жаль.
Зачем? Отримуємо першу жовту. Знову трибуни не мовчать, підтримують свою команду, це логічно. Ну, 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 ну! Ну! Та добийте ви його! Такий момент був! Є! Забили гол, але арбітр зафіксував положення поза грою. Ну, нічого, все в наших руках. Забили цей, заб'ємо ще один, другий, третій. Ні! Ніби і добре відпрацьовуємо і в обороні, і в атаці, і між собою, але, ну, трішки не щастить. Хлопці, повертаємось назад в оборону. О, блядь. Вболівальники авангарду ні на хвилину не замовкають, вони підтримують свою команду. Я вам скажу, що я як спортсмен знаю, що грати не вдома завжди важче отут, на психологічному рівні. Тому хлопці мають це розуміти. Тайм завершено з рахунком нуль нуль. Так, ми забили гол, але його арбітр не зарахував. Тому нуль нуль, продовжуємо, працюємо і, головне, забиваємо. Що можу сказати після першого тайму? Ми намагаємось, ми граємо, ми комбінуємо, атакуємо, контратакуємо, але трішки нам не вистачає. Але ми сподіваємось, в другому таймі все вийде. Вітаємо і вас, шановні вболівальники, і нас з дебютом в Кубку України серед аматорів. Це дуже круто, що команда не стоїть на місці, команда розвивається, команда йде крок за кроком до своєї мети, команда втілює свої бажання, втілює свої амбіції, йде до своїх поставлених цілей. І ми сподіваємося, що з кожним, з кожною грою, з кожним сезоном цілі будуть вище і вище. Є свисток, починаємо другий тайм. Треба, треба, забивати треба! Давай, Каміль, передачу на центр, забиваємо, тут все просто на словах. Богдан з м'ячем і... Ну! Ну, треба гол забити нам. Треба. Подача, подача, в штрафний майданчик. Ну! Є! Вітаю вас, вітаю нас, вітаю команду. Так, ми забиваємо один нуль. Ми відкриваємо нарешті рахунок в цьому поєдинку. І на цьому ж куражі треба зразу. Треба ще один, ще один туди запхати, засунути, забити, як хочете. Ну! Ах, шкода.
Так, хлопці, обережно в обороні, треба захищатись, повертатись додому важко. Розумію, другий тайм, але... Ой, фух. Коли команда ловить отой кураж, її вже не зупинити. Стає досить напружено, стадіон просто верещить. А... О, здорово. Сердечко так колоти. Так, я хочу гол ближче зняти. Давай! Да! Олексій Розваєв забиває. два нуль, друзі, два нуль. Я вважаю, це досить вдалий дебют команди «Стандарт» у аматорському футболі. Ну що, вітаю вас, вітаю нас. Ми перемагаємо, ми дебютуємо сьогодні з перемогою два нуль. Команда «Стандарту» перемагає в цьому поєдинку. Вітаю вас! Сергій Андрійович, вітаю вас в першу чергу з дебютом в аматорському футболі. Футбольний клуб «Стандарт» сьогодні вдало зіграв свою першу гру, показав досить вдалий результат. Рахунок два нуль, один гол нам не зарахували, бо було положення поза грою. Чи задоволені ви першою грою, взаємодією хлопців на футбольному полі?
Всім доброго дня. Я вітаю наших вболівальників з вдалим початком участі в дебютному турнірі Кубку України серед аматорів. Як кажуть, перший блин виявився негливким. Я вас всіх вітаю. Команда зіграла сьогодні вдало, це показує результат на табло. Могли забити більше. Справа в тому, що ми, нам буде було дуже важко перейти з одного газону з трав'яного поля на синтетичний. Тому це, це, ці моменти, мабуть, завадили нам більш е, якісно завершити цей матч.
Дякую. Скажіть таке питання. Антон Кіч коли повернеться на футбольне поле?
Е, дивіться, в нас, щоб як ви знаєте, в нас не тільки Антон Кіча, а Євген Дрозд також восстановлюється після травми. Е, я маю такі поняття, як футболіст должен восстановитися повністю і тоді тільки вийти на поле. Антон і як Євген, вони професіонали, вони самі вирішать, коли вони будуть готові, зможуть допомагати команді. Ми надіємося, що це буде кубковий матч однієї другої полуфінала Кубка Полтавської області з «Ракети». Ну, це моя, моя надія така, ну, і це як хоч покаже час.
Дякую вам. Ще раз вітаю вас, весь е, тренерський склад і, звісно ж, футболістів з цією першою важливою, надважливою перемогою для нас.
Я всім також дякую, в першу чергу нашим Збройним силам, які боронять нашу країну і дозволяють нам грати в футбол, показувати такий якісний, таку якісну гру. Ви бачили, зібралося дуже багато вболівальників, були вболівальники з Нових Санжар. Ми е, їх теж е, дуже їм всім палко дякуємо. На жаль, ми не зможемо зіграти, мабуть, матч відповідь в Нових Санжарах. Більш вірогідно буде е, гра в місті Дніпрі, тому слідкуйте за анонсами. Ну, ми організуємо пряму трансляцію для тих, хто не зможе приїхати, обов'язково зможе подивитися. Дякую.
Дякую вам.
Вітаю всіх вболівальників футбольного клубу "Стандарт". Ми це зробили, ми дебютували, ми дебютували вдало, ми перемогли. Ми кращі, сьогодні ми кращі. Гра була насиченою, цікавою. В другому таймі, я вам скажу, ми пресингували все більше, більше, більше. Це круто. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати в футбол. Як бачите, ми граємо в різних областях, ми маємо можливість їздити, ми маємо можливість просто жити. Ми дякуємо нашим е, захисникам за те, що двадцять чотири на сім боронять нашу землю. На превеликий жаль, як сказав уже Сергій Андрійович, ми не зможемо прийняти відпов... матч-відповідь в Нових Санжарах. Скоріш за все, ми будемо приймати в Дніпрі. Тому буде трансляція, ви зможете дивитись, вболівати е, і, звісно, слідкувати за тим, як улюблена команда перемагає. Ми дякуємо, що ви були з нами, шановні вболівальники. Ми дякуємо, що дивитесь нас, підтримуєте, коментуєте, лайкаєте. До нових зустрічей вже в цю суботу.